Слухай, самі треш стосунки в моєму житті. Я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, слікували мене. Я став дуже довірливий, і у мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там появилась була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала. А потім я й допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, понят? індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили-жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, у мене якісь там збереження є, ти живеш, шукай собі роботу, а вона ні в какую. Ну, вона приходить то коленку щасала, то сознання десь потеряла, то щось що не ну Мені якось жалко, і було. це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей, ну нічого не реагує ніяк на це. Потім оказується, що вона беременна. я давай виясняти, що це як це кажу: так може, ти ну, врожай не хочеш дитину, бо в вже хто знає, по щодо аборт був. Не? Це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. Прикинь, ну як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже: ні, то я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не те, що ти до сюди? Коротше, братан, бо там вияснилось. Що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири. Вона стається жити з цим індусом, таким ростом від почти там 70 літнім. Я стою у вахері, подруга зрола аборт. Я ще сам ходив хвилювався. Я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я, во-первых, мене було відчуття, що я ще стану батьком. Потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім оказалось, що я вошей не батько був би. Потім казали, що я не то, що не був батько. А це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав. Воно тоді мікроінфаркт случився. Другі мікроінфак був. Перше, коли мене розстріляли, Другий, це в цій ситуації. Я поранений, весь ті, чи токи не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені робити, з чемоданом, з сумками. І тут цей ще фідбек. Оце був треш, пані, про це можна якусь історію зняти, якийсь мініфільм. Ну, я офіген. От це я після цього взагалі ніколи, нікому... кому. Є люди, які 100% гарантії гарантії довіря дають людині. Здоров'я, це такі 100% гарантії. Чути ж херню, я тобі знімаю довірять, точніше з тебе. А я ні, мене тепер зі знайомства 0% довіря і, по ходу, діла, як людина себе проявляє спілкуванні, в різних ситуаціях, в житті і так далі. Тільки тоді де довіра мене наростає до людини. І що я зрозумів, це дуже правильна позиція. Я б від себе особисто радий би не слухати другі позиції, бо вони більш вигідні вашим опонентам чи людям, які хочуть щось від вас пойметь, чи щось угадати від вас, щоб ви зразу комусь давали довіру. Бо тоді можна жахнути, довіра пропаде, але вас уже жахнули. Це стосується всього і бізнесу, не тільки стосунків і так далі.